Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну, можна привітати аграрну Україну. Уже ми отримали інформацію з інтернет-джерел, що в Україні розпочалася посівна на півдні, на Одещині. Бесарабія почала сіяти горох. Ну, почала то й почала. Вітаємо ми аграріїв Бесарабії. Я багато раз бував у ваших краях, аграрії Бесарабії. І знаю, що таке Бесарабія, коли волога тонами тікає, коли дійсно отримати хороший високий урожай, ну, треба бути героєм. І якщо повезе, хоч з дощиками або не повезе. Але, друзі, я хочу просто сьогодні про що сказати. Ну, ще тільки розпочалася весна, ну, початок її. Вночі приморозки до мінус 2, до мінус 3. Можливо, на Бессарабії вже їх і немає, але вони можуть повернутися. Ну, для такої культури, як горох, друзі, це рано ще. Я розумію, що є і озимий горох, вже сіють, отримують там, ну, не рекордні врожаї. Але по гороху, друзі, необхідно отримувати, ну, мінімум 3 тони. Тоді буде і прибуток, тоді буде і ефективність виробництва. І коли ми сіємо той же самий горох, і він попадає в холодний ґрунт, йому вистачає буквально 3-4 дні, щоб заразитися хворобами, фузаріозом, пеніцилієві гриби, мукорові гриби, аспергілюси, та там цілий букет. І вже такі посіви, вони ніколи не дадуть хорошого високого врожаю. І тому, друзі, я розумію, коли, ну, сіють коріандр, я розумію, коли там сіють ячмінь, чи, можливо, яру пшеницю, коли насіння дійсно може витримувати холодні температури, і воно потім проростає, укоріняється там і дає хороший свій результат. Але, друзі, ну, для сівби гороху, ну, це ще ранувато. Почекайте, не спішіть. Дайте, щоб на глибині сівби було хоча б градусів 6 тепла. Але коли сьогодні дійсно от передають майже по всій Україні приморозки, і вже ми радуємося, що от ми почали не з ячменю, там не з ярої пшениці, а з гороху. Ну от і результат буде такий. Дай Бог, щоб господарство, яке посіяло, і воно отримало мінімум 3 тони. Я цього бажаю. Але це не тільки півдня України стосується, друзі, це стосується всіх аграріїв. Ми дійсно хочемо, щоб ви були всі прибутковими, ефективними, стабільними, заможніми. Ми хочемо, щоб Україна була лідером в аграрній сфері усього світу. І тому, друзі, якщо ви сумніваєтесь, краще цього не робіть. Якщо у вас є досвід, і ви дійсно сієте і отримуєте там по 3-4 тони, робіть. Але якщо говорити за середні показники, то вони в Україні, особливо по гороху, досить низькі. Ну що таке 23 центнера, 22 центнера в середньому по державі? Через те, що ціни на горох, вони нестабільні. Один рік вона нормальна, другий рік вона низька. І дійсно, щоб бути ефективним, необхідно отримати по тому ж самому гороху, я вже сказав, 3 тони, 3,5, а можна і 4 получати.
А коли ж потрібно сіяти горох?
Ну, коли ризики зменшаться по приморозкам, він же накльовується. Проблема в чому? Що насіння, попадаючи в холодний ґрунт, навіть даже протруєне, протруйниками, воно коли починає набухати, воно довго не сходить із-за того, що все-таки холодно. А по прогнозу ще холодно. І воно заражається хворобами. Я розумію, що може волога тікати, але горох — це така культура, що його можна сіяти на глибину 5 см, і він зійде. Тобто, ну, почекати ще хоча б недільки з дві, і потім розпочинати сівбу.
А якщо волога втече, що робити?
Надо слідкувати, втече вона чи не втече. Якщо в тебе в господарстві 5 тисяч гектар гороху, я розумію. Як, наприклад, от сьогодні соняшник, в кого тисячу, в кого дві, в кого 50 тисяч, в кого 100 тисяч. То зрозуміло, що або цукровий буряк, його треба посіяти за тиждень, а в тебе 20 тисяч гектар. Ну, якщо в тебе в господарстві його 20 гектар у фермера, того ж самого гороху. Якщо в тебе 50 гектар, ну, необхідно почекати. Я маю великий досвід вирощування гороху. Я маю велике відношення до гороху.
Твоя дисертація по гороху.
Оскільки маю і наукову ступінь, і дисертацію по гороху. Чому я якраз і звертаюся до аграріїв України через те, що не просто там отримав інформацію і десь прочитав у книзі, що температури ще для сівби низькі. Просто висіваючи горох в більш теплий ґрунт, отримуючи хороші дружні сходи, рівномірні посіви, ми отримаємо більшу кількість бобів, зерен в бобах. Ми отримаємо тоді кращі результати по врожайності. От чому якраз і змушені були виїхати і звернутися по цьому питанню. Друзі, а якщо ви не погоджуєтеся, прокоментуйте, будь ласка, а коли ви розпочинаєте сіяти горох, а які ви мали результати по гороху, коли рано сієте, вже там в кінці лютого чи на початку березня, чи коли ви сієте в більш теплий період, нам це дуже цікаво. Давайте дамо відповідь, не просто там докоряти один одного, принижувати. Ми не для цього працюємо. Ми хочемо, щоб дійсно всі були успішними, стабільними і ефективними. А для цього повинен бути нормальний професійний діалог. Тому коментуйте інформацію, і ми будемо раді підключитися, підключити нашу аудиторію, наших підписників, і тоді всі будуть мати результат. Друзі, дякуємо вам, що ви з нами. Підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ви завжди будете отримувати першими хорошу професійну, практичну інформацію. Ставте лайки. Це також важливо. Ваші лайки дають можливість інформацію піднімати догори і її будуть отримувати більш широка аудиторія наших глядачів. Друзі, ну, ми говорили вже, коментуйте, поширюйте інформацію. А саме головне – це перемога, це мир, це стабільність і це ефективність ваших підприємств. Через те, що якщо ви будете мати прибуток, ви будете інвестувати в розвиток ваших підприємств, в заробітні плати і усе інше. А від цього буде стабільніша і сильніша наша Україна. На все добре. Слава Україні!